Так, сьогодні буду знімати ландшафтний дизайн своєї ділянки. Це перший рік у нас я займаюся. Раніше ніякого не мала досвіду. Так, це молоденька грушка, кінза, шовковиця. І поїхали кабачки. Кабачки, петрушка, укроп, кабачки, деревко, малинка, кабачки, цукіні. Так, це за будинком така маленька діляночка. Тут бур'яни. Так, поїхали кабачки, верба, буряки, буряки під вербою, черешня, кабачки, бурячки. Вон уже бурячок видно. Так нам було цікаво. Вишня, клубніка ділянка, кабачки знову. А це наш інжир. Морква. Інжир, маленький інжир, кабачки. Зараз подивимось дині. Де тут наші дині? Дині. О, бачите, динька. От друга динька. Ще почитаю, скільки диньок лишати на одній рослинці, бо зав'язано їх дуже багато. Треба буде прощіпувати. Я нічого не знаю, досвіду взагалі не маю. Все читаю і роблю по Ютубу. Так, це наша малинка.
Морква. Треба її теж проріджувати, бо я посадила, також не знала, як садити, посадила, і вона була дуже, як газон, я кажу, як газон. І треба проріджувати. Отака вона зараз. Сьогодні 29 червня. Ось така її треба також. І вона пахне, дуже пахне морквою. Кабачки, інжирчик, кабачки, томати. Все в квітах кабачкових. Бачите, що в мене тут діється? Все поросло кабачатами. І ось в мене таке красиве малинове дерево. Дивіться. Воно маленьке ще, але дуже-дуже великі малинки. А це голубіка маленька. Щось сидить. Щось, бачите, сидить біле. Щас подивлюсь. Щось незрозуміле. От такий в мене ландшафтний дизайн. Сьогодні 29 червня 2025 року. Це нашому саду перший рік. Ну, друге літо. Друге літо.